Вітаю, українці, підписники, глядачі на каналі Знай ua з недільним ранком всіх. Сьогодні важлива тема, стосується кожного українця. Що буде з пенсіями, що буде з зарплатами, що буде далі? Кожен собі задає це питання. Проаналізувала дуже багато різної інформації і ось що вам розкажу. Ціни зростають, це бачимо всі. Рівень зарплати зменшується. Через війну дуже багато людей втратили роботу. Різні видання пишуть, що це десь майже 5 мільйонів українців, але я думаю, що ця цифра більша, набагато більше. Більше того, ця цифра може зрости вдвічі, якщо не більше, якщо бойові дії будуть продовжуватись і продовжуватись. Звичайно, все це утворює в бюджеті ще більшу дірку. Людей хвилює питання, що ж буде далі? Взагалі, чи чекає Україну дефолт? За 3 місяці війни ворог перетворив деякі міста просто на руїни. Дедалі більше, до речі, те ж саме і з економікою. Дедалі більше компаній скорочують штат, податків сплачується менше. В той же час держава хоче знаходити десь можливість платити ті ж пенсії, ті ж соціальні виплати і так далі. Якщо, ось моя думка така, якщо б не допомога західних партнерів, Україна б не справилася. Давайте будемо відверті, не справилась би. Тому, що б ми там не казали, але дуже-дуже-дуже багато допомагають іноземні партнери. І велике-велике їм дякуємо за це. Багато хто возмущається щодо цього, але, знаєте, нам же ж ніхто нічого не повинен. Не повинен. Добре, що й так, те ж саме і щодо зброї. Багато хто кричить: повинні, повинні, да ніхто нам нічого не повинен. Так само, як і гроші давати. Так хтось скаже, ми захищаємо зараз Європу, бо все це йде через нас, якщо Україна не справиться, це все піде в Європу. Так, але все рівно, як би там не було, знаєте, в цьому світі, як кажуть, ніхто нікому нічого не повинен. Тому дякуємо і за те, що є. І навіть якщо війна припиниться вже завтра, Україна і цього року, і наступного, і швидше за все навіть 2024-го буде залежати саме від зовнішнього фінансування. Тому тут треба бути дуже і дуже вдячними. Тим часом НБУ, говорячи зрозумілою мовою, ввімкнув верстат і почав друкувати гроші через гостру потребу оборони та підтримку населення. Дефіцит держбюджету в перші дні війни, він став такою найбільшою фінансовою проблемою країни. Тому влада змушена була вдатися до неприйнятного в мирний час інструменту – позику Нацбанку. Як кажуть експерти, з початку війни було випущено близько 120 мільярдів гривень. На той час виплати військовим за квітень склали 45 мільярдів гривень, за травень – 65 мільярдів. І, відповідно, нові гроші одразу йдуть на продовольчий та споживчий ринок, а це дуже-дуже потужний драйвер інфляції. Зростання обсягів друку грошей пов'язане ще й з податковим спрощенням для бізнесу. Але ж все хочуть повернути. До речі, різниця між доходами та видатками, кажуть експерти, може досягти десь від 4 до 6 мільярдів доларів на місяць. Тому обсяги емісії будуть лише зростати, оскільки ту частину дефіциту, яку не вдасться покрити зовнішніми та внутрішніми позиками, НБУ буде додруковувати. Але будь-яке потужне емісійне фінансування, воно прискорює інфляцію, зростання цін. І до того ж в Україні цього, на жаль, не уникнути. Багато хто скаже, а чи виправданий цей друк? Я ніколи не підтримувала, коли друкують гроші, бо це інфляція. Але зараз просто немає іншого випадку, тому підтримую. Якщо вибирати між високою інфляцією та відсутністю коштів на оборону країни, то, звичайно, вибір стає на користь емісії очевидним. Обмежене фінансування витрат шляхом друку грошей – це найменше з двох лих, які в умовах війни просто податкові надходження, вони різко скоротилися. Відсутність грошей може мати просто катастрофічні наслідки для обороноздатності країни. Тим часом ціни в Україні зростають. Основною причиною є не випуск додаткових грошей, а дефіцит окремих товарів. Тобто тут вже друк грошей сюди не має ніякого відношення. Десь дефіцит, десь логістика, десь знищення складів деяких підприємств, десь обмежений імпорт, війна в країні. Негативно впливає істотне подорожчання пального. Бензину немає, хто б там що не казав, його немає. Люди в Києві, подивіться, в Києві просто перестали <laughs> їздити машини, немає пробок, немає машин. Звичайно, все це позначилося на зростанні вартості товарів. Прогнозувати можливий рівень інфляції за підсумками цього року дуже складно, адже все залежить від перебігу бойових дій. Чим швидше все закінчиться, тим буде краще. Експерти запевняють, що всі соціальні виплати українцям вони будуть нараховуватись та виплачуватись, якщо світ продовжить нас фінансово підтримувати. Але Не вказується, що буде, якщо ось візьме і не буде більше підтримувати. Я не знаю, що тоді буде робити Україна, правда. Тому ми маємо бути дуже вдячні. На сьогоднішній день на відновлення України потрібно десь приблизно 450 мільярдів доларів. Але ж ця сума вона кожного дня росте, бо там щось розбомбили, там щось розтрощили, там знищили і так далі. Є розуміння, що західні партнери готові протягнути руку допомоги. Адже деякі країни світу виявляють бажання взагалі відновлювати зруйновані міста. Це якраз вказує на те, що Європа готова фінансувати, готова допомагати нам і надалі. В свою чергу прем'єр-міністр Шмигаль заспокоїв українців, каже, що пенсії та всі інші соціальні виплати будуть виплачуватись в повному обсязі. З іншої сторони, ось зовсім недавно міністр Лазебна щодо пенсій в липні, там, де має бути підвищення мінімальної, максимальної пенсії, каже, що десь щось там може бути не так, тому що не вистачає грошей. Я не знаю, кому вірити, кому не вірити, хтось каже одне, хтось каже інше, час покаже. З початку року на пенсійне забезпечення було направлено 231 мільярд гривень. Це на 12% більше, ніж минулого року. Понад те, уряд періодично проводить індексацію пенсій для різних категорій населення. Наприклад, вже в червні пенсіонери отримують кошти за новими розрахунками. Але знову ж таки повторюсь, дуже багато різних видань пише, що і цитують і міністрів, і прем'єра, і так далі, і що може не вистачити на індексацію і так далі грошей. Тобто те, що виплачують, ось те, що є, те будуть виплачувати, а саме на індексацію грошей вже може не вистачити. Навіть за умов повномасштабної війни Шмигаль повідомляє, що Кабмін не припиняє фінансування інших соціальних виплат. До того ж, ось буквально декілька днів назад і ще до цього я робила передачу щодо того, що будуть жорсткі перевірки тих же пенсіонерів. І наскільки це сильно буде стосуватися пенсіонерів, але отримувачів соціальних виплат буде стосуватися точно. Тобто, тут, бачите, знову така палка в колеса, кажуть одне, роблять інше. Щодо внутрішньо переміщених осіб, теж казали, що будуть люди отримувати гроші. Потім ось кажуть вже все, грошей нема. Марина Лазебна каже, якщо ви отримували в Дії, то там просто якісь затримки, бо поки надходять ось всі ці заявки, поки їх всіх оброблять і так далі. Але той, хто подавав заявку в адміністрації, ось там якісь незрозумілі проблеми. Тобто все це якось так, знаєте, не пояснюють, як, що і куди. Експерти прогнозують, що війна закінчиться швидше, ніж через півроку. Дай Бог.
Якщо все це буде так, то Україна швидко відновить, не менше 39% робочих місць. І загальний обсяг падіння ринку праці буде десь 8-10%. Якщо ж війна буде продовжуватись і далі, то все буде гораздо гірше, ніж є. Тому давайте будемо оптимістами, не будемо думати, що все буде погано. Дай Бог, щоб восени все закінчилося, і ми з вами почали нормально жити далі. Але все рівно, як би там не було, перший час після закінчення війни все рівно буде дуже тяжко. Тому нам потрібно готуватися до цього. І цей рік буде важким, і слідуючий теж буде важким. Тому терпіння всім, наснаги і разом йдемо до перемоги. Я бажаю всім нам перемоги. Дуже хочеться, щоб було нормальне життя.